Кількість адміністративних правопорушень в області за останні 5 років зменшилася втричі, повідомили на брифінгу старший прокурор Лесі Зозуля. Та зменшення ще не є ознакою якості. Як свідчать результати прокурорських перевірок, посадовці майже усіх міськрайвідділів міліції продовжують нехтувати вимогами законодавства при застосуванні адміністративних засобів покарань.
Управління і відділи в апараті УМВС області та комісії міськрайвідділів на місцях не завжди володіють достовірними даними про загальну кількість складених протоколів, повернутих судами на доопрацювання справ, а також громадян, притягнутих до адміністративної відповідальності.
За 2013 рік до підрозділів Державної служби боротьби з економічною злочинністю на доопрацювання було повернено кожний четвертий протокол за статтею 162 «Порушення правил про валютні операції». Факти ненаправлення протоколів на розгляд адміністративних комісій були найбільш розповсюдженими у Андрушівському, Житомирському райвідділах та Житомирському міськвідділі міліції.
Прокуратурою проаналізовано, що із 47 тисяч розглянутих посадовцями міліції адміністративних справ, майже 14 тисячам порушників оголошено попередження, тоді як статтями кодексу за скоєння більшості проступків такої міри покарання не передбачено. А це, як відомо, призводить до непокарання винних осіб.
Від порушень посадовців внутрішніх справ страждає і бюджет. Зокрема, з понад 7 мільйонів гривень адміністративних штрафів, що були накладені у минулому році, порушниками добровільно сплачено лише трохи більше трьох. Тільки половину суми було отримано у цьому році.
Ефективність профілактичних попереджувальних заходів в органах внутрішніх справ значно послабилась унаслідку того, що усі без винятку міськрайвідділи ігнорують вимоги статті 282 Кодексу. Зокрема, не встановлюють причини і умови вчинення правопорушень і не вносять пропозиції в органи місцевого самоврядування, державні органи влади і громадські організації щодо усунення цих причин.
Однією з проблем правоохоронців внутрішніх справ лишається невміння або небажання правильно складати протоколи адміністративних правопорушень. Як кажуть у прокуратурі, навіть своє прізвище та підпис надто часто міліціонери забувають вписати.